Дуже зручно, не треба далеко відходити, можна готувати і, наприклад, одразу, якщо там ти миєш посуд, одразу ставити. Тобто не треба відчиняти, відходити, це дуже комфортно. І ось, бачите, легесенько я потім це все зачиняю. І вже ж улюблена тема кожного замовника на кожному об'єкті. Зробіть мені барчик. Може залізти на цю стільницю, і вона його витримає. Це вінілова підлога, вона практична, можна заливати водою, нічого з нею не буде. Якщо хочеться закритися, щоб ніхто вас не бачив вночі, це ідеальний варіант.
Аня?
М-м, всім привіт! Зараз вам хочу показати цю дуже гарну кухню-вітальню в ЖК Great площею двадцять п'ять метрів квадратних. З цим нереально гарним видом на весь Київ. І почнемо з кухні. Одразу, коли ми заходимо в кухню-вітальню, з лівої сторони в нас розташована наша класна, гарна кухня. Спершу це вбудований холодильник. Фасади – це все фарбований ем де еф. І для того, щоб це було практично, обов'язково у нас є ручка гола, а також на фасадику, дивіться, ще допоміжні ручки, ось такі, вбудовані в наш фасад, щоб ми не залишали отут відбитки пальців, щоб це було максимально функціонально та зручно. І те ж саме в нас там, де морозильна камера. Ось, гарнесенько сховали цей холодильничок. Далі наступна база – це в нас вже микрохвильова пічка та духова шафа. Фірма De Dietrich дуже стильно, гарно виглядає та класна сама по собі техніка. І стільниця – це аш пі ель. Подивіться, який гарний аш пі ель ми підібрали. Гарна фактура. аш пі ель має чорний торець, тому ми можемо також вбудовувати миєчку під стільницю. Це практично, дуже легко потім прибирати. аш пі ель можна заливати водою, нічого з ним не буде. Ось так, наприклад, якщо навіть я залью тут водичкою, залишу там на день, він ніколи не набухне. Окрім того, що е, не треба ножом різати по стільниці. В принципі, як і по кварцевій стільниці також. Як я вже сказала, миєчка у нас фірми Бланка, ми її дуже часто використовуємо. Вона дуже зручна ще з того приводу, що тут є такі аксесуари, от як ці тримачі. Вони сюди всередину вставляються. Якщо, наприклад, вам треба щось поставити, або ви щось приготували, там гаряча кастрюля, ви сюди спокійно поставили, вилили водичку, це все зручно та комфортно. А також ось такий теж бланковський змішувач, він у нас під питну водичку.
Дуже легко використовувати, якщо треба набрати водичку питну, ось тут набрали та можна попити. Або якщо треба щось помити, відчинили краник, є декілька режимів, теж дуже зручно. Далі в нас тут є ще ось така ніша. Вона вже була, коли ми розпочали робити дизайн, і ми вирішили її не зашивати. А чому б ні? Треба використати максимально це корисний простір. Тому оцю верхню шухляду ми також вирішили сюди не робити, виділити цю нішу, зробити тут відкриті полички. І ось тут ще якраз розташували кавомашину, ззаду є розеточки, тобто все функціонально можна використовувати. І допоміжні два світильнички, які додають ізюминку цьому інтер'єру, а, і ще допоміжне світло. А також ось ця плиточка, бо ну, дуже часто ми робимо там або крупний формат, або аш пі ель повторюємо на стіну, але в цьому дизайні захотілося саме так. І е, оці наші шви на цій плиточці затерти чорним, е, чорною затиркою. Добавити ось таку ізюминку та графічності нашому дизайну. Далі йдемо по кухні. Тут ми розташували сорок п'яту посудомийну машинку. А, тут у нас якраз шухлядка, там, де у нас розташована очищена водичка, відро. І між мийкою та варильною поверхнею в нас якраз шухлядки, ось такі для вилок, для ложок, ось дуже легко відчиняється, і там ще другий рівень. І ось так плавнесенько все зачиняється. А знизу якраз дуже зручно розташувати каструлі, кришечки. І хочу звернути вашу увагу, що це не просто блюмовські механізми, це вже якраз сама шухлядка від Blum. Тобто не просто Д С П і направляючи Blum, а ось повністю оце все блюмовське, і ми можемо використовувати оці аксесуари, і дуже круто таким чином ми можемо організувати місце окремо для, наприклад, там, де у нас є каструлька, а тут кришечка. І пересувати їх там вправо, вліво, як нам завгодно, щоб правильно організувати цей простір. Далі йдемо. Тут також ось така а, шухлядка, яка в нас дуже легесенько відчіпляється, і бачите, другий рівень. Тут теж це все блюмовські аксесуари допоміжні, це робиться в самому кінці з меблярами, як вам треба, як вам зручно. В даному випадку, бачите, це все, ось що тут розташували, різні приправи, дуже круто. Ось дивіться, як класно. І знизу Теж там олія, спеції, різні крупи. Ось, все правильно організовано і порядок всередині ваших шухляд. Зверху в нас це вже не просто розпашні шухлядки, це авентуси. Ось таким чином раз зверху підняла і іншу. Дуже зручно, не треба далеко відходити, можна готувати і, наприклад, одразу, якщо там ти миєш посуд, одразу ставити. Тобто не треба відчиняти, підходити, це дуже комфортно. І ось, бачите, легесенько я потім це все зачиняю. І вже ж улюблена тема кожного замовника на кожному об'єкті. Зробіть мені барчик. Це не значить, що там люди постійно п'ють, ні. Але, але треба щось гарнесеньке, якісь бокальчики гарнесенькі. І тут ми не хотіли робити таким чином, щоб прям було видно, що там всередині. Але щоб це також було гарно. Бачите, отак відчиняємо. І всередині, дивіться, яка краса. Дивіться, як меблярі зробили тримачі для бокалів. Дуже гарно. Ось вони висять. Збоку у нас підсвіточка, як гарно вона працює, тобто вертикальна підсвітка. І ось таке матове полосате скло теж дуже гарно ось тут виглядає. Далі наша робоча зона продовжується і переходить плавно в таку полубарну зону. Це дуже зручно в тому плані, що можна, наприклад, зранку попити кави, отут от сісти. Також у нас є дуже зручні оці полубарні стульчики. Це італійський виробник, бачите, м'якесенька сама сідушка, є спиночка, що теж дуже важливо, і вони максимально, бачите, задвигаються під нашу стільницю. До речі, висота робочої стільниці цієї полубарної зони дев'яносто сантиметрів. Ось, дуже зручно. Висунула, ось так, п'ю каву або а, просто навіть снідаю. Бо замовниця каже, що дитина полюбила це місце найбільш за все. Тут є великий а, обідній стіл, але вона полюбляє саме тут сидіти та а, снідати або обідати. А зверху ось такі а, три підвісних світильника. Це а, польський виробник, така Lightning. Вони дуже гарно світять, ось такий матовий шарик. А, і продумано все, бачите, до міліметра. Відчиняється, нічого не чіпається. Як закінчується в нас ця полубарна зона? Це якраз металева чорна конструкція. У нас основа металева, і далі є, йдуть ось такі дротики тонесенькі, вони дуже прочні, але в цілому завершують дуже гарно цю частину, тобто не просто там якась опора, а вона полупрозора і здається легкою, але теж конструктивно дуже добре тримає нашу стільницю, виглядає легко, і навіть якщо сюди хтось залізе, треба там щось дістати, Конструкція жорстка. Ось якраз знизу видно оцю жорсткість цієї конструкції. Тож будь-хто може залізти на цю стільницю, і вона його витримає. А тут у нас штори blackout. Ось якраз це дуже добре видно з цього боку. Коли а, дуже яскраво світить сонечко, воно не так сильно його пропускає, і в кімнаті в нас зберігається нам необхідна температура. Або якщо хочеться закритися, щоб ніхто вас не бачив вночі, це ідеальний варіант. І е, звертаю вашу увагу, що всі стіни в нас в декоративній штукатурці. В даному випадку така міленька-міленька річка. Теж класно виглядає, додає графічності нашому дизайну, і вона поєднана з ось такими Д С П-панелями з розшивочкою. І дивимося на підлогу, що дуже класно підібрали якраз панелі к а, дереву на підлозі. Це вінілова підлога, вона практична, можна заливати водою, нічого з нею не буде. І далі ми вже потрапляємо в кухню-вітальню, де в нас розташований якраз дуже гарний круглий стіл метровий зі стільцями. Це все український виробник, оця гарна кругла, легка, тобто воно легко виглядає люстра і неймовірний вид на весь Київ. Цей стіл і ці е, стільці дуже зручні, це прям must have, тим паче це український виробник. Дуже зручний, класний диванчик, це фабрика Бланше, теж український виробник, дуже практична тканина. А, навпроти у нас велика плазма. І, як я вже казала, на всіх стінах ми зробили декоративну штукатурку, щоб максимально було практично. Ось видно якраз. І справа від дивану в нас також треба було організувати місце, зробити невеличку таку підвісну шафу, де можна сховати щось. Зверху у нас кондиціонер, а знизу, бачите, вона не до підлоги. Тут вже у нас заряджається робот-пилосос. І якщо я, як я відчиняю, у нас трошки, бачите, оця частинка, вона трошки заходить всередину, щоб цього видно не було. Дуже легесенькими рухами відчиняємо цю шухлядку. Тут є різні полички, але центральна частина в нас це дзеркало, дзеркало з підсвічуванням. А килим у нас українського виробника. І подивіться, який тут незвичний малюнок. Особливо фішка в тому, що в нас дуже багато таких чорних елементів. Ось у нас чорно-білий він, бачите, є кружочки, є прямі лінії. Це якраз повторює у нас оці елементи, елементи нашого фартука, а також круглі елементи – це наші, бачите, світильнички. Тобто все поєднали в одне ціло. І також круглий мінімалістичний годинник.